Вітаю, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Богдан Янчук-Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і за те, що п'єте українське вино. Попиваючи вино, донатьте на Зе Се У. Адже дякуючи нашим захисникам та захисницям, ми маємо таку чудесну можливість. Сьогодні ми побалакаємо про веганське вино. Так, є навіть і таке, а продегустуємо відразу три ігристі новинки від Leleka Wines. Треба пробувати. Що ж таке веганське вино? Для себе я теж задавав це запитання, коли на пляшках з вином а, бачив надпис «веган», «веган», «friendly» і так далі. Тобто там головна була така відзначка «веган». Я думав так, вино. Звідки тут може бути щось невеганське? Ми взяли виноград, зробили з нього вино, все просто. Ну, добре, десь там, можливо, на винограднику попала комашка. Так це буває. Але якщо взяти згрубше, то при чому тут тварини? Виявляється, ось у чому. Коли вино вже зробили, воно готове до розливу, і на цьому ось моменті виробники хочуть з нього зробити просто кришталево чисте вино. Звісно, це не стосується нефільтрованих вин. І ось, щоб зробити ось це кришталево чисте вино, використовуються якраз речовини, які і виготовляються з тваринних речей. Що я маю на увазі, кажучи про тваринні речі? Це можуть бути препарати, наприклад, з міхурів риб. Це також можуть бути препарати з яєчного білку. Це може бути желатин і так далі. Тобто ці речовини, потрапляючи у вино, збирають мікрочастинки осаду, шкірки, там всякі такі дрібнички, пилюки, і після цього вино стає просто кришталево чистим. І ось тут є така важлива річ, що на жодній пляшці, де використовувалися такі тваринні штуки, не пишуть, що вони там використовувалися. І це цілком законно. Є ще інший шлях для того, щоб прибрати ці мікрочастинки з вина. Це можуть бути препарати на основі глини або речовини, зробленої з гороху. І тоді, якщо ми освітлили вино без використання тваринних різних речей, вино може називатися веганським. І для цього є спеціальні сертифікаційні центри. І лише після цього на пляшку з вином наноситься певна помітка «веган», «веган-френдлі» і так далі. Також можна вирішити, що це маркетинговий хід. Але з цього приводу в мене є ось така особиста думка. Коли вино обробляють з допомогою тваринних різних штук, вони залишають якийсь свій мікрослід, та білковий мікрослід у вині. І коли людина споживає вино з мікрослідом тваринним, може це викликати алергію. То це я собі так припустив. Якщо хтось з вас а, має На статті, посилання, обґрунтовані науковцями на цю тему, будь ласка, скидайте мені на сторінку під цим відео, будемо розбиратися і разом вивчати цю тему. І скажу відверто, мені особисто приємніше споживати вино, в якому не використовувалися препарати на основі тварин. Дегустатори схиляються до думки, що якщо взяти одне й те саме вино, яке було оброблено тваринними штуками і рослинними штуками, на смак це ніяк не впливає. Ось такий фокус. І переходимо до мого улюбленого моменту, до дегустації. Сьогодні ми будемо дегустувати відразу три ігристі новинки від Leleka Wine. Це у нас буде три ігристих, зроблених по методу Шарма Маріноті. Це а-ля Просеко від Leleka Wine. Це у нас буде брют, semi-dry і semi-sweet. Це найменш має бути солодшим, <laughs> це трошки більше і це трішки більше. Погнали! Так, беремо пляшечку вина, шукаємо тут якусь задирку, здираємо її. Деколи це буває досить нелегко це зробити. В ігристому вині головне, щоб воно було добре охолоджене, бо може так бахнути. Не направляємо пляшку на людей, стелю і так далі. Розкрутили мюзле, тримаємо гарно пальчиком, хопа, це зняли. І тримаємо сорок п'ять градусів і починаємо крутити. Трошки. Оп. Єс. Так, о. Першим у нас буде брют. В першому носі, то перша нотка е, дюшес. От мені пахне дюшесиком. Так, подивимося на перляжик. Перляж – це те, як ідуть наші бульбашки. Бачимо гарні малесенькі бульбашки. Прикольні. Дюшес, яблучко, і мені пахне таким лимонним тартом. Загалом аромат в інтенсивності десь середня плюс. В цьому бокалі ще трошки часу пройшло, але перляж трошки є, маленький, дрібненький, але є. Треба пробувати. Свіжо, додалось трошки абрикосових тонів, трішки, легка гірчинка. Вміст алкоголю у цьому вині дванадцять об'ємних доль. Ну що ж, треба переходити до другої позиції. Переходимо до другої позиції. Це в нас буде напівсухе вино. А в ньому вже буде одинадцять з половиною. Хап! Сюди. А всі три пляшки зроблені з сорту Аліготе. Ну, вино в них. Перепрошую. Хо-хо-хо! Є така думка, що так бахкати негарно, але мені це подобається, можу собі це дозволити. Мені вже цікаво, чи буде по аромату відрізнятися друге вино напівсухе від першого, що було брют. Це солодкавіше. Якщо в першому вині а, грушка була от щойно-щойно стигла, така ледь-ледь-ледь, то тут же трошки додавалося медових нот і груша стала більше стиглою.
Аерувати ігристе ще та забава. Перляжик є, все прекрасно. А залишається та сама кремовість. Трішки білих квіткових нот додавалося. Ну, все шикарно, коли ти дегустуєш вина однієї лінійки. І можеш собі порівняти, подивитися, як це все розвивається. Аромат у другому вині, напівсухому, більш ніжний, ніж у першому. Не такий агресивний, м'якіший, медові нотки. Немає тої гірчинки, що була у першому вині. Як на мене, друге вино більше збалансоване. Так, воно трішки солодковатіше, але більше збалансованіше. Також сорту Аліготе. І переходимо до семі-світ напівсолодкого ігристого вина від Лелеки. А ще що зауважив, власне, у дизайні пляшок ми тут рухаємося від холодних тонів до вже теплих. Бачимо, так, тут така фіолетова, ну не фіолетова, синя, потім зелена така етикеточка, колір її, а тут же маємо помаранчеву. До речі, про саму виноробню я вже розповідав в одному з своїх відео. Посилання буде ось тут. Тримаємо корочок і крутимо пляшку. Зараз буде знову П. Буде. Ху-ху. А вже в цьому вині першою ноткою, яка зустрічає нас, власне, і є ота кремовість. Ну, не впевнений, що це буде той лимонне тістечко, але от така кремовість солодкава вона є. І груша вже добре-добре стигла. Навіть трішки пахне а, таким жареним мигдалем, трішки-трішки, квіткові ноти, білі. Воно менш інтенсивно ароматне, ніж було в нас напівсухе. Має гарну кислинку, незважаючи на те, що це напівсолодке. І десь далеко є така нотка, знаєте, от є лепеха, яку стелять на зелені свята, і вона так пахне, то це вона. Солодко, але є кислинка, яка врівноважує це вино. Пити холодним, дуже холодним, що перше, що друге, що третє. Перляж легенький, напевно, що найменший з усіх трьох. Ну і, можливо, трішки конфітюр, ну мені так здається. Вартість цієї, цієї, цієї пляшки орієнтовно триста гривень. Це вино нещодавно зайшло на полички крамничок, а посилання, де його можна придбати, я залишу, звісно, у коментарях. Це вино я поєднав би десь з брі, з печеним брі, брі, з варенням, ну, щось такого, можна солоденького з'їсти, можна взяти грушу і ще якісь інші легкі сири. І обов'язково це все гарно охолодити. А позиції напівсолодке і напівсухе можна просто пити без нічого. І цікавий технічний момент виновиробництва. Вино вироблялося впродовж сорока днів, а десять днів з них воно витримувалося на тонкому осаді, що і додало вину такої легкої кремовості. Ось так.
М. А на цьому все. І три корочки летять у нашу скарбничку. Дякую за те, що дивитесь, коментуйте, ставите лайки і цікавитесь українським вином. Дякую З С У за можливість жити, творити, бачити, радіти. Обійняв ваш Богданчик Зухер.